Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку на тему посуд. Дітки, це Оленка. А де вона знаходиться? Так, у кухні. А що збирається робити? Збирається готувати. Подивіться і повторіть за мною. Який посуд на столі? Каструля, сковорідка або пательня та чайник. Як всі ці предмети назвати одним словом? Так, це посуд, а саме кухонний посуд, в якому готують. Дітки, а що нам знадобиться, щоб приготувати яєчню? Так, сковорідка або пательня. А що нам знадобиться, щоб зварити суп або борщ? Правильно, каструля. А що нам знадобиться для того, щоб приготувати чай? Так, це чайник, молодці. Це кухонний посуд для приготування їжі. А це столовий посуд. Це той посуд, з якого ми їмо різні тарілки та прибори. А це посуд чайний. Це той посуд, який нам знадобиться для того, щоб випити чаю або кави. А зараз трохи пограємо. Треба назвати, чого багато, а що одне. Що це? Це чайник. А це чайники, а багато чого? Чайників. Це сковорідка. А це сковорідки, а багато чого? Сковорідок. Це каструля. Це каструлі, а багато чого? Багато каструль. А зараз спробуйте самостійно.
Jamendo dot com.
Одна чашка, багато чашок. Ложка, а багато ложок.
Jamendo dot com.
Тарілка і багато тарілок. Молодці. А зараз пограємо в гру «Назви лагідно». Велика чашка, а маленька чашечка.
Ложка, ложечка, тарілка, тарілочка, чайник, чайничок. А тепер самостійно.
Jamendo dot com.
Молодці, дітки, правильно. А розкажіть, який посуд є у вас вдома? І як ви допомагаєте мамі на кухні? Можна допомогти вимити посуд або допомогти в приготуванні їжі. Буду чекати на ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей!